Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і це огляд дуже корисного десктопного зарядного пристрою від нового бренду Toocki. Зустрічайте Toocki GaN Power Cube 100 Вт. Зараз вам все детально про цей гаджет розкажу та покажу. Починаємо. Отже, гаджет отримав мінімалістичний дизайн у формі куба. Верхня частина виконана з глянцевого пластику. Тут нас також зустрічає LED-індикатор і напис GaN Power Cube 100 Вт. З правої сторони мається роз'єм для під'єднання комплектного кабелю змінного струму довжиною 1,5 метри з нашою європейською вилкою. І з лівої сторони 4 порти, 2 USB-C та 2 USB-A. Знизу 4 прогумовані ніжки та технічні написи. Отже, зараз на ваших екранах вся детальна інформація, з якою потужністю заряджають усі 4 порти, як по одному, так у варіантах 2 порти заряджають, 3 порти і, звісно, всі 4. Стандарти зарядки підтримуються Power Delivery до 100 Вт, PPC до 44 Вт і Quick Charge 4.0 в тому числі. І, звичайно, зважаючи на те, що цей зарядний пристрій дуже потужний і сучасний на новітні технології GaN нітрид галію, тому він має всі можливі ступені захисту, щоб заряджати ваші пристрої якомога швидше та безпечніше. Я, наприклад, цей зарядний пристрій підключив біля свого стаціонарного ПК і юзаю собі. Це дійсно зручно, економить час, місце і зручність зарядки 4 гаджетів від однієї розетки у зручному форматі, а не у форматі звичайного блоку живлення. Такий варіант, як на мене, більш зручніший і сучасніший. Але, на жаль, в мене нема таких супер-пупер потужних девайсів для зарядки від цього пристрою, тому тестував на усіляких базових гаджетах, що в мене є в наявності. До речі, мій смартфон OnePlus 9 Pro від сторонніх зарядок приймає тільки до 18 Вт, і дійсно, як показав мій USB-тестер, цей зарядний пристрій якраз і віддає моєму смартфону 18 Вт. Отже, в підсумку вважаю, що Toocki GaN Power Cube 100 Вт це дуже корисна, зручна і сучасна потужна річ для ваших супергаджетів. При ціні близько $35 зі знижками ми отримуємо дуже круту річ. Без перебільшень рекомендую до покупки. Посилання, де купував Toocki GaN Power Cube 100 Вт, залишаю в описі під відео. А зараз, будь ласка, підпишись на мій канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки та пропозиції у коментарі і на Telegram каналу підпишись також, там я багато цікавого для вас публікую, так що підпишись і будь в курсі цікавого. А також для мешканців України я маю свою барахолку товарів після оглядів, тому і рекомендую туди підписатися і придивитися собі цікаві товари за гарною ціною в Україні після огляду. Усі посилання ти знайдеш в описі під відео і реквізити для донатів також. Підтримай канал донатом на новинки та розвиток. Ми переможемо. Слава Україні!